Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогодні буде історія про одну маленьку орхідейку. А я вам показала трошки орхідей, які квітують сьогодні. Їх небагато, але вони є. Ось героїня сьогоднішнього відео. Чесно кажучи, я навіть і не думала, що буде якийсь толк з цієї рослини. Ось так вона називається Mini Mark, і прийшла вона до мене двадцять сьомого квітня. Сьогодні шосте серпня, тобто трошки більше, ніж три місяці тому. Зараз вона <laughs> підросла. Це орхідея була підліток в розмірі один і сім. Ну, замовила і замовила, оплатила, чекаю. Пройшов тиждень і мені пишуть: ой, ваша орхідейка пішла кудись не туди, але жіночка виявилася порядна і чекайте вашу орхідейку. Ну, знаєте, я оплатила. Цілий тиждень нікого не турбувала, де моя квіточка і коли вона прийде. І тут ні тобі вибачень, нічого. Просто пішла не туди, чекайте. Ну, я її коли отримала, ой, ну самі бачите, які листочки. А враховуючи, що це один і сім, воно було просто маленький клопік. Клопік ось такими листочками. Відгук я не писала, нічого їм не говорила, та отримала і отримала. Думаю, ну, може та жіночка отримала цю рослинку і подумала, що це таке, та й відправила. Ну, я не знаю, не буду нічого вигадувати. Одразу я все пересадила. Ось отакий стакан, як бачите, коріння в активному рості, вони розкуклені. От видно кінчики зелененькі. Але що мене здивувало, що рослинка, мабуть, вирішила мене порадувати. І не пройшло й тижня, як вона дала два квітконоси, але, як бачите, ось один завмер, ну, а інший розвинувся. Але бутошки, знаєте, такі кривенькі. Ось по цьому ви бачите, що буде мутантик. І ось ця квіточка теж трошки на себе не схожа. Ну, зараз така спека, що не дивно. Літом часто таке буває. Оте біле – це обробка. Ну, що я хочу сказати? Я понервувала, а квіточка заквітувала. Отже, не дивлячись на те, що розмір один і сім, бачите, як вона швидко дала квіти.
Мало не забула. Я її понюхала, вона пахне. Я не знала, що Mini Mark має аромат. Вона малесенька, але квітне рясно. <laughs> Ну, не цього разу, звісно. Ось така на сьогодні історія. Бажаю у вашому житті тільки приємних вражень. Хай ваші квіти вас радують і приносять тільки задоволення. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!